Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Родичі керівника управління ГУ ДЗНД СБУ полковника Олексія Зеленського за останні роки набули у власність автомобілів і мотоциклів на загальну суму 440 тисяч доларів. Крім того, тесть та мати посадовця обзавелись будинками у Конча-Заспі. Під час війни тесть полковника Зеленського став власником будинку на 328,2 квадратних метри. Маєток придбаний у травні 2023-го, йдеться у розслідуванні слідства інфо. Полковник Зеленський розповів журналістам, що за будинок заплатили 240 тисяч доларів. Купили його у складчину для того, щоб відремонтувати та продати. Натомість слідство інфо виявило, що оголошення про продаж цього будинку з'явилося саме в день розмови посадовця з журналістами. З кешу Google видно, що того ж дня Зеленські виставили свій будинок на продаж за 39 мільйонів 460 тисяч гривень, тобто майже за 1 мільйон доларів. Олексій Зеленський каже, що зараз він та його родина проживають в іншому будинку в Конча-Заспі. За допомогою сервісу YouControl вдалося дізнатися, що на початку цього року дружина посадовця Юлія стала власницею зеленої BMW X6 M 2023 року випуску. У січні 2024-го таку автівку на профільних сайтах продавали приблизно за 137 тисяч доларів. У червні 2023-го Олексій Зеленський придбав Mercedes-Benz S500 2020 року. Ця автівка неодноразово потрапляла на камери фото та відеофіксації порушень ПДР. Нині такі автівки продають від 120 тисяч доларів. На початок цього року мати посадовця, колишня підполковниця СБУ, придбала Lexus LX 60 2022 року випуску. У січні, коли купувалося це авто, такі ж машини продавали за майже 140 тисяч доларів. Крім того, Олексій Зеленський та його матір у 2024 році купили два мотоцикли BMW. Ринкова вартість кожного близько 20 тисяч доларів.